Великому кораблю велике плавання. З традиційними напутніми словами генеральний директор суднобудівного заводу «Лиман» розбив пляшку шампанського об борт гігантської вітрильно-моторної яхти. 30-метрове судно «Альбіна» – третє у лінійці яхт за власним проектом інженерів заводу.
Это заслуга не только завода «Лиман», не только его специалистов, но и всех яхтостроителей города Николаева, потому что совместными усилиями мы доказали, что можем строить уникальные суда. Весной этого года мы спустили 40-метровую моторную яхту.
Судно заклали 2 роки тому для російського замовника. За 2 місяці суднобудівники мають поставити дві величезні щогли та закінчити роботи всередині яхти.
Здесь применены уникальные материалы, здесь применены уникальное оборудование, здесь мачты, которые являются одними из самых больших, которые вообще когда-то производились в городе Николаеве. Все это сделано здесь своими руками на заводе «Лиман».
У миколаївських суднобудівників замовників задовольняє співвідношення ціна-якість. Кажуть, якість робіт не відрізняється від європейських верфей, а ціна на порядок менша. Також замовник не вперше купує яхту в миколаївського заводу «Лиман».
Первое судно мы построили 47-метровое. Интересное судно, «Северина» называется. А вот второе судно, оно более очаровательное, красивое, парусное. Я считаю, что это идеальное судно. Рассматривали западные верфи, но мы этот вопрос сразу отмели. Почему? Потому что нам понравилось, как работает завод, нам понравилось качество.
Красуня «Альбіна» – яхта з необмеженим районом плавання. У перший похід судно збирається по Чорному морю, базуватиметься у Балаклаві.